Привіт, можете мене привітати. Я закінчив семиденний свій етап голодування. Дуже радий цьому, ще нічого не пив, не їв. З минулого року зараз сто шістдесят вісім годин, дев'ять хвилин, тобто це сто процентів мого голодування. Рівно двадцять третя тридцять тридцять першого грудня я закінчив їсти за півгодини до Нового року за нашим часом місцевим. І ось зараз двадцять три тридцять дев'ять і на календарі сьоме січня. Рівно сім днів. Я дуже задоволений цим результатом. Сьогодні був надважкий день, порівняно з усіма іншими, набагато важчий, але все одно я би не сказав, що він був суперважкий. Тобто все порівнюється, якби дивлячись, з чим ти порівнюєш. Бо я пам'ятаю свої найперші дні голодування, коли п'ять-чотири роки тому я йшов спочатку до того, щоб пропускати один прийом їжі, два прийоми їжі, три. І в мене один прийом їжі було пропустити, наприклад, обід. Тобто я поснідав, і я звик, що я обідаю там приблизно там в другій, в третій годині. Якщо я не поїв, і у мене вечеря там о сьомій, о восьмій, то от мені дотерпіти оцей час, у мене були дикі головні болі. У мене слабкість починалася, у мене ну, було дуже багато спецефектів. Тобто сьогодні у мене навіть не боліла ні голова, ні слаб... слабкість була. Слабкість була, вона такими хвилями на тебе якби налітає. І особливо, коли ти просто, просто лежиш або сидиш, і ти не хочеш вставати. Тобто ти відчуваєш, що якщо я зараз встану, у мене на це немає такої енергії. І якщо мені не сильно треба, то краще я ще почекаю десять, двадцять, тридцять хвилин, потім ти розумієш, що все-таки <laughs> треба вставати, і ти йдеш робити далі справи. І незважаючи на, на ці такі хвилі слабкості, я за, це, за цей день багато всього зробив. По, за великим рахунком ми багато прибирали сьогодні, неділя. І, ну, це у нас такий день, що коли ми в основному кудись їздимо, але сьогодні я, я зрозумів вранці, коли прокинувся, ще вчора я планував, що ми поїдемо на пляж, і я думав, так, жінка теж сьогодні голодувала, але у неї о, якби тридцять шість годин голодування з вечора суботи до ранку понеділка. І я кажу, щоб легше мені цей останній день пройти, було б найкраще поїхати на пляж на весь день, провести там час, дітей, дітям взяти їжу, дітей погодуємо там, а самі будемо, якби, ну там, коли на пляжі, то воно якби і час проходить, на сонці грієшся, сонце теж дає енергію, море дає енергію.
Тобто і забирає токсини за рахунок цієї солоної консистенції. І плюс ти дихаєш а, солоним повітрям, бо ми живемо в горах, тут, а, хоча і до моря їхати п'ятнадцять хвилин, але а, повітря вже не таке солоне. І концентрація цієї солі, вона також, а, організм має інструменти, як її трансформувати а, поживні речовини, скажімо так. А, тобто все зав'язано. Але я сьогодні вранці зрозумів, що ми не зможемо поїхати нікуди, бо я не візьму на себе відповідальність зараз кудись їхати, бо у мене такі хвилі, качка така, що не дуже прикольно було б. От і тим не менше, ми сьогодні поприбирали, ми попрали, велике прання зробили, я прибрав, там помив ванну, там у нас погано відтирається, всякими засобами, там блистить на кухні, чашечки, тарілочки, содою, так це все зробив, там раковина. Коротше, багато такого всього зробив. У нас ще, блін, смішно сказати, у нас тут таргани завелися, бо тут кварт... багатоквартирний будинок, через вентиляцію вони за це залазять. Я оце порозставляв усі ці ловушки для них, що у нас мошки літають, тут для них ловушки вчора теж купили, порозставляли. Ну, це все деталі, але насправді мені було потрібно чимось себе зайняти, бо цілий день сидіти вдома, просто лежати і чекати, коли наступить одинадцята вечора, я не хотів. По суті, я зараз можу лягати спати, я знаю, що я засну, і я ще протримаюсь спокійно, бо коли засинаєш, то час проходить, тобто там пройде ще вісім годин, і у мене ще буде довше голодування. Але я бачу смисл в тому, щоб вийти з цього голодування прямо зараз, випити невеличку кількість розбавленого соку і таким чином запустити вже у себе а, ну, всю, всю цю систему травлення. І це буде краще для мене, бо тоді я не переїм завтра. Тобто я, я сьогодні вже почну вихід, далі я завтра почну пити соки, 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 соки. І далі я не знаю, скільки я протримаюсь на соках, коли я вийду на фрукти чи на салатики, далі піду. В принципі, це все можна робити. Літературу я всю вивчав, я знаю, як правильно це реалізувати, але вся література каже про те, що вихід із голодання ще більш важливий, ніж саме голодування. Тобто ви можете проголодати все нормально, але потім зірватися далі на їжу і почнеться зажор. І от цього е, найголовніше я боявся, коли раніше не голодував е, більш довгі строки, ніж три доби. Бо коли ти голодаєш три доби, у тебе фактично майже ще не встигає запуститися е, кетозис. Кетозис – це коли у тебе е, Організм переходить на переважно на харчування жирами, які внутрішні, тобто спалювання своїх власних резервів, в яких містяться також погані речовини, які тобі не потрібні, і м, якщо ти їх спалиш, то тобі буде добре. Ну і плюс вони, якби жири спалюються, а якісь там застарілі ліки, кава, алкоголь, у кого що там, сигарети, наркотики, у кого там, то воно все виводиться в залишки цих поганих речовин, там вода якась з-під крану якусь ви колись випили, і там були якісь метали, то вони, якщо не вивелися, то вони застрягли десь в жирових таких запасах. І тобто вони виходять всі в кишечник, і якщо ви його не очищуєте щодня, то він вас отравляє. І це отруєння, щоб його запобігти, я робив кожен день собі евкаліптову клізму. Евкаліпт також допомагає боротися з паразитами. І з паразитами я давно вже борюся, я знаю, що вони є у кожного, і їми дуже легко ем, заразитися, і тому цього не треба боятися, це треба знати і треба щось з цим робити. Якщо ти знаєш свого ворога, ворога, то ти вже знаєш, що він існує, і далі знайомишся з тим, як, як його позбутися. Ну, тобто це така довга тема. Зараз не про це, зараз скажу, як я буду виходити, значить, із свого семиденного голодування. Що я собі тут зробив? Я зробив собі такий сік, він десь на треть розбавлений дистильованою водою. А, приблизно, я так думаю, що тут десь двісті грамів соку і сто грамів води. А, значить, сік з двох яблук. А, взагалі краще виходити, кажуть, на моно. Але ще є така штука, як інтуїція. І моя інтуїція мені підказує, що моїх паразитів треба ще далі додавити зараз, бо вони чекають, що я їм дам зараз щось солоденьке. Я хотів виходити на апельсиновий сік або на яблучний. А потім я подумав, якщо я додам яблучний сік, такі менш приємні штуки, бо вони люблять солоденьке, то мені буде краще від цього. І тому я додав туди ось стільки трохи-трохи, пів сантиметра імбир, тобто імбирний сік, і, і половинка лайма. Тобто, і ще три, я не знаю, як називається, stacks по-англійськи, три соломинки селери. От, тобто два яблука, три селери, половинка лайма і трохи імбиря. Оце все я зараз тут намішав, роз, роз, розбовтав з водою, бо а, шлунок відвик від їжі, від, а, ну, вода є. Я сьогодні випив десь два літри води. До речі, я забув зважитися. А, ну, це погано.
Так. Забув зважитися, але, в принципі, я зможу, я думаю, триста грамів просто відняти. Я піду потім зважуся і напишу внизу, скільки я важив сьогодні на час виходу з голодування. От, і тому я ще буду записувати відео про вихід з голодування, бо це дуже важливо, і показати свій досвід, і щоб, можливо, люди не робили якісь помилки, або, ну, перейняли мій досвід. Але, ще раз, це не медичні поради, це я вас не, не кажу вам так робити. Навпаки, я кажу, що перед тим, як голодувати, потрібно вивчити літературу, її дуже багато на цю тему. І є спеціалісти, є професіонали. Я, в принципі, все взяв в свої руки. Кожен має нести відповідальність за своє життя і здоров'я. І таким чином буду зараз виходити з голодування. Натискаю End Fast, закінчити голодування. сто шістдесят вісім годин, двадцять хвилин. Ну, спробую, який він буде перший ковток соку. Хочеться подовше його потримати. Надзвичайний смак, така палітра смаків, і одразу я відчуваю, як він рухається, і як щось запускається всередині, як якась машина починає працювати. Організм скучив за цими смаковими всіми штуками. Ну, тобто ми звикаємо дуже сильно, ми залежимо від їжі, бо вона є частиною нашого життя і соціального. Люди ходять в ресторани, кафе, їдять сім'єю, мають якісь традиції, пов'язані з їжею. Кожна родина там разом готує, або там якось по черзі, або, а потім сідають разом, їдять, там щось обговорюють, свої плани на майбутнє. Тому так, їжа — це, звичайно, така штука, що коли людям кажеш, що ти там без їжі, вони взагалі не розуміють. Ну ладно, ти там ще не їш м'ясо, не їш там, не п'єш молоко, ще там щось не їш солодке, наприклад, там тортики якісь в магазині, хліб. Але коли ти кажеш, що ти взагалі нічого не їш там тиждень, а то, мабуть, про це краще й не казати багатьом людям, бо у них просто система error починається. От, але тим не менш, дуже радий, що я на цьому шляху, бо я бачу від цього великий плюс для мого здоров'я, для а, Для всіх аспектів мого життя в будь-якому разі це значне покращення якості життя. І, і бажаю всім хорошого дня. Ось на цьому закінчимо, а потім я запишу, як я виходив, що було далі, і все-таки які результати по вазі, бо для багатьох важливо похудіння, да, там, тобто це така тема, люди часто мають зайву вагу, не можуть похудіти. У мене навіть кубики преса з'явилися за ці дні. Не було, чесно скажу. Якщо знайду фотографію якусь, як я виглядав, там приблизно за пару-тройку днів до цього, якщо у мене є з голим торсом, а, і зараз фоткаюсь теж. А, тобто я скинув кілограм шість-сім, я не знаю, мабуть, десь в районі шести, але точно потім гляну. І само собою, що в основному вийшов то той жир, який мені не потрібен. Хоча так, вага моя зараз по середнім стандартам вона вважається дуже низькою. І найголовніше, що я і наберу цю вагу, зараз почну активно харчуватися в перші дні, воно зразу почне набиратися. Але буде набиратися, по-перше, не жир оцей, а, ну, а кудись воно буде в, в, в інші місця відкладатися. А по-друге, а по-друге, я же вивів з себе то погане, що застаріле у мене було, непотріб. А зараз буду себе будувати з чистого свіжого матеріалу, фрукти, овочі і так далі. А, тобто ось, ось такі справи. Все, всім на все добре. Love and peace.